Поїздки на конференцію — це неймовірний спосіб не тільки знайти нових лідів, але і зміцнити свій network, побачити інновації та розширити кругозор. В нашій компанії вони займають стабільно 25% від усього маркетингового бюджету. І що найцікавіше, паттерни, які ми використовуємо, працюють не тільки на продаж digital послуг, але і на інші індустрії. Сьогодні хочу з вами поділитися своїм досвідом по відвідуванню військової конференції MSPO 2025, яке було у Кельці, це таке польське місто. Які у нас були плани, що ми з цього отримали і чи вартує вам відвідати таку конфу. Усе це чекає в цьому відео. І почати свою історію я маю з відповіді на питання, а для чого взагалі я туди поїхав? Адже я з IT, а тут військові, начебто не сильно дотичні індустрії. Нещодавно я долучився до компанії по виробництву дронів Bullet. Це турбореактивний дрон, який має за мету захищати українське небо від шахедів, гвинтокрилів і виконувати бойові завдання в тилу ворога. Основна його перевага — це робота на паливі, і відповідно ми отримуємо неймовірні показники по швидкості та часу роботи. На виставці ми мали дві мети: пошук інвесторів та співпраця по певним компонентам. По самим квиткам ціна близько 150 злотих, що я вважаю досить дешево. Окрім цього, була matchmaking тула, але судячи з усього, ніхто нею не користувався. Бо ми надіслали досить багато запитів на зустрічі, але тільки дві людини нам щось взагалі відповіли. Виїхали ми зі Львову о 5 ранку, пройшли кордон досить швидко, заїхали поїсти в польський мак і вже о другій дня заселилися в будинок за 15 кілометрів від місця подій. Чому не орендувати місце поближче? Бо його банально не було. Швидко перевдягнулись і поїхали на розвідку. Сама виставка тривала з вівторка по п'ятницю, і ми розуміли, що найгарячіше буде у середу та четвер. Тож ми приїхали десь о третій, швиденько запаркувались і пішли дивитись, що і як відбувається. Чекін пройшов так само швидко, адже у нас вже були квитки. Ти просто по QR-коду заходиш і далі через металодетектор потрапляєш всередину. Ми ще взяли карту, бо на самій конфі 10 різних павільйонів і там досить просто загубитись. А нам ще потрібно було потенційних лідів шукати. Ми одразу вирішили працювати по постачальникам компонентів. У нас не було конкретного списку, тому я просто заходив в чат GPT і питав, хто з виробників по цікавій нам тематиці присутній на конфі. Далі дивився в карту і йшов до стенду починати розмову. Загалом до кінця робочого дня ми вже отримали network з усіма необхідними компаніями, а також порядок їх цін та час на логістику в Україну. Далі поїхали додому, посмажили шашлик і лягли спати, бо завтра мав бути перший бойовий день. Наш план був прокинутись о 9:10, щоб о 10:30 бути вже на конфі, адже ми домовились з потенційним інвестором зустрітись об 11 біля його стенду. І тут нас чекала жорстка реальність. Ми виїхали о 10, але приїхали тільки о 12:30. І причиною цього стала величезна корка, створена конференцією. Щоб ви розуміли, тут були Тисячі людей. І, звісно, усім цим людям необхідно якось добратися до неї. Окрім того, що ми витратили купу часу на дорогу, мені ще довелось шукати паркомісце. З горем пополам за 800 гривень я його таки знайшов. Пройшов security і почав роботу. Але тут одразу і виникла перша проблема: як шукати інвесторів? 95% усіх стендів це були виробники зброї, а мене цікавили саме фонди або private capital. Тож я обрав наступну стратегію. Я шукаю або виробників дронів, бо вони вже мають компанію і ми зі своєю технологією можемо їх чудово доповнити, або великих виробників зброї, які хотіли би увійти в цю індустрію. У обох цих типів має бути капітал, а відповідно і можливість для інвестицій. Тож за декілька днів до конфи я дав завдання лідгену проресерчити усі такі компанії, і я вже мав Excel-табличку з необхідними лідами. Далі я підходив до їх стенду, і тут були певні нюанси. Зазвичай на такі конференції відправляють сейлзів або SDR, тобто людей, які продають продукцію компанії і які не дотичні до інвестицій та не мають достатньої ваги для прийняття таких рішень. Тож я просто підходив та культивував стосунки. Робив pitch, розповідав, чому це зробить win-win, і далі просив познайомити мене з необхідною людиною. В таких розмовах потрібно сподобатись людині та показати, що вона від цього теж виграє. Паралельно з цим я ще цікавився, чи потрібні їх компаніям IT-послуги, і навіть зміг витягнути одного ліда, якому необхідні девопси. Загалом можна було тим самим сейлзам продавати рішення AI для сейлзів.
So, working hard or hardly working? <laughs>
Але я намагався тримати більше фокус на цілі, задля якої ми сюди їхали. Загалом йшло 15-20 хвилин на ліда і ще 10 хвилин на його пошук та логістику. Тільки на другий день я не хотів витрачати дорогоцінний час на стояння в корках і тому приїхав вже о 8 ранку. А що по результатам усього цього дійства, говорити ще зарано, бо тільки за пару днів після конференції люди мають час для відповідей та опрацювання. Але можу сказати, що ми отримали декілька лідів, які точно зацікавилися нашою пропозицією і виявили бажання продовжувати комунікацію, в тому числі офлайн. Для себе я також виніс багато цікавих речей, наприклад, ринок радарів. Є шведи, які виробляють радар за півмільйона доларів, а є французи, які виготовляють плюс-мінус те саме рішення, але за 3 мільйони. А що ви думали? Зброя — це досить дорога штука, такий собі old money. До речі, більшість людей тут це 40+. На конфі були представлені двигуни для танків, гелікоптери, ракети, технологічні рішення і, звісно ж, дрони. Усе це було поділено не тільки по виробникам, але і по країнам. Найбільший павільйон, очевидно, був польським. Після нього йшли Штати, Канада, Великобританія, Україна, країни ЄС і навіть були корейці та австралійці.
Загалом я би сказав, що туди вартує їхати, але найліпше, звісно, зі своїм стендом. Наприклад, був польський Palantir, це IT-компанія, яка якраз і надає програми забезпечення для військових. Тож, якщо ваша ICP-шка це military, тут ви точно знайдете кваліфікованих лідів.
Sir, yes, sir! Do you understand me? Sir, yes, sir!
Враховуючи, що за 2 дні я обійшов усі необхідні стенди, ми прийняли рішення в п'ятницю одразу рухатись додому. Кордон був так само легким, і вже о 6 ми повернулись на рідну землю. План надалі: написати усім фоллоуапи, подзвонити, домовитись про подальшу співпрацю і, звісно ж, залучити інвестиції у проект, який буде підтримувати безпеку нашої країни. Як ви вже змогли побачити, лідогенерація та продажі на захід — це не тільки про IT та сервісний бізнес. Ці паттерни можна використовувати в будь-якій індустрії. А з вами був Нік. Оформлюйте підписку, бо далі вас чекає ще багато конференцій під час цього бізнес-сезону. Побачимось!